Всім привіт! І знову компанія Green Way Auto привезла з Європи, а точніше із Нідерландів, Volvo V п'ятдесят в спортивній комплектації R-Design. дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун D два, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка. Зараз детально покажу про цю машинку. В двох словах, автомобіль не битий, жодна деталь не фарбована, товщиноміром пройдусь, покажу. Чим відрізняється R-Design, хто не знає, перше обвіси, бачите, бампер знизу, шильдик, он там R-Design написано, дзеркала серебристі, пороги, бачите, накладки такі, обвіси. Диски повинні бути R сімнадцять, R вісімнадцять. Ну і салон. Пізніше покажу. Всі зазори рівні, дуже хороша по кузову. Є фаркоп, з щепленням все дуже добре. Походу ніхто нічого не тягав. Ззаді бампер трошки відрізняється з обвісами. Парктроніки є, релінги чорні в колір автомобіля. І мені такі спойлери практичні, не закидає скло. Пороги цілі, не подерті. Бо буває, трапляється, що десь поцарапаний порог, чи ще там, що тут все добре. Резина нова, Michelin двісті п'ять п'ятдесят R сімнадцять. Є противотуманки, лінзована оптика, всі зазори ідеально рівні, гляньте. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, ну і завжди трохи менше б'ється. сорок два, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто три, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, допуски десь до ста двадцяти мікрон, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто два, вісімдесят один, сто п'ять, сто чотири, сто два, сто один, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто, вісімдесят шість, сто один, сто, дев'яносто вісім, дев'яносто, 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 сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят два, сорок сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Так, жодна деталь не фарбована. Лобове скло. Лобове скло мінялось. Мінялось воно в двадцять четвертому році, в цьому році. Не ми міняли, ми купували цей автомобіль вже з таким склом. Але ось тут акуратно міняли, ніяких царапин, щось тут нічого нема, все добре. Все остальне скло по периметру рідне. Тепер салон. Стан салону. Ось карти. В R-Design, як правило, ось така в полоску, е, такі накладки, такі бронзові в полоску. Пороги, накладки, пластик, резинки. Система безпеки комплексна сі ай пі ес. Почитайте в інтернеті, дуже цікаво. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Ну, ось такий салон шкіряний, комбінований. Тут алькантара, тут шкіра біла, тут відштамповка R-Design. Тут центральна консоль теж така полосата. Шестиступка механіка. Йдемо далі. Багажник, і шторки є, і оригінальний коврик, і запаска, докатка, все в комплекті є. Карти. Задня. Ось салон ззаді. Ну, друзі, він як новий, тут ніхто і не їздив в ньому. Царапин, щось, нічого такого нема. Потертостей. Ці заводські наклейки, ці пластикові накладки заводські. Ззаді тут точно нікого не возили.
Водійська дверка частіше всього витирається, зношується і так далі. Царапається, гляньте стан. Складування дзеркал, блокування вікон, задніх дверей, всі чотири склопідйомника, все це є. Ну і, звичайно ж, тут водійська сторона, пластик, резинки, накладки на пороги, гляньте. Спортивні педалі. І крісло водійське, гляньте, в якому стані. Це трасова машина, чесно вам скажу. По городі її не розривали, не задалбували і так далі. Тому салон як новий і, звичайно, ніяких Д Т П і, і фарбувань, звичайно, теж немає. Руль R-Design, гляньте, в якому стані. Круїз-контроль, мультируль, є гучний зв'язок, управління магнітолою. Підлокотник тут, як правило, тріскається і так далі. Особливо, якщо багато дуже їздиш в міст, і тут, тут все як нове. ю ес бі A U X. Панелька синенька, це R-Design, двісті дев'ять пробігу. Завели, помилок ніяких нема. Обороти все чітко фіксується. А, клімат працює. Холодом дує, перевіряв, все нормально. Музика модна. High Performance Sound, підсилений звук. В багажнику є підсилювач, дуже класна шумоізоляція. Так, підемо подивимося, як працює наш двигун. один і шість дизель, D два двигун, новіший двигун від Peugeot Citroën розробки. Ось робота двигуна. Кодіровка двигуна D сорок один шістдесят два Т, один розпредвал, вісім клапанів, простий, надійний, їздить, там чотириста тисяч без проблем виїжджає, і я й бачив п'ятсот і більше. Легкий в обслуговуванні, ставився на всі Volvo, і на ві шістдесят, на ві п'ятдесят, на Форди, на Peugeot, на Citroën, на Mazda, на, та ну багато скрізь. Рекордсмен двигун в Європі.
Антифриз на місці. Откручу даже кришку. Хоча машина прогріта. Ну і по вихлопу, друзі, по вихлопу тут все добре. Екологія на місці. Нічого не димить, не пихтить. Все тут добре. Ось така у нас сьогодні класна Volvo, друзі. R-Design рідко зустрічається, тим більше в такому стані. Тому, кому потрібно, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Машина знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Це автомайданчик прямо біля МРЕО. Кожен тиждень ми завозимо нові поставки з Європи, і кожен тиждень у нас є щось свіженьке з Volvo. V п'ятдесят, V шістдесят, інші підзамовлення. Тому завжди-завжди ще у нас є вибір. Зараз на сьогоднішній день на автомайданчику Volvo сім штук. Є що вибрати. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже економічний автомобіль, красивий, надійний і якісно зроблений. На цьому, друзі, все. До зустрічі.